Без тепла і гарячої води будинок по вулиці Хоменка у Черкасах. Температура в квартирах не піднімається вище 16 градусів. Через це постійно хворіють діти, а на стінах з'явилась цвіль. Переймалася долею людей Ірина Васюра.
Вот у нас вот тут плесень полезла, за этим, за всем, все по стенах течет, все стены постоянно мокрые, эти дышат дети этим всем.
Слово «обігрівач» та «цвіль» маленька Вероніка знає вже давно. Тепліше за 16 градусів у їхній квартирі не буває. Якщо у домівках черкащан вже майже місяць тепло, мешканці цієї багатоповерхівки гріються хто як може.
Ну, ставим везде камины. Вот у нас один тут стоит, потом в туалете еще один, вон сзади вас еще один тоже мы ставим в коридоре его, везде расставляем, потому что холодно, дети маленькие, по полу ползают, надо как-то греться.
Цвіль стала невід'ємним атрибутом половини квартир у цьому будинку. Люди скаржаться, гарячої води та опалення не бачили з весни. Черкасець Сергій на час шкільних канікул відправив доньку до батьків. Дитині жити в таких умовах неможливо.
Стены мокреют, топиться нечем, приходится постоянно открывать окна, чтобы фигурировало. Под одеялами приходится греться чуть ли не с теплыми бутылки горячей воды.
Постійні відключення світла, перебої з водою і теплом, дах, що тече, та відсутність будь-яких ремонтів. Усе це стало звичним для мешканців будинку по Хоменка, хоча запевняють, усі рахунки сплачують вчасно.
Ці кошти не доходять ні до Черкасигаз, ні до Черкаської ТЕЦ, ні до водоканалу. Як ми з'ясували, ми туди телефонували, нам давали інформацію, що да, по дому є великі борги, і поки ми їх не сплатимо, нам там не включать отоплення.
Будинок перебуває на балансі «Електромонтаж 424». Там кажуть, опалення не було через порив на тепломережі, який стався ще навесні. Грошей на ремонт немає, та й не всі мешканці є добросовісними платниками, стверджують на підприємстві.
Підприємство зараз збиткове, тому що і департамент ЖКХ, і субмитниця нам дуже великі суми грошей должні. Ми ті ж самі ліфти ремонтуємо за власний рахунок. В зв'язку з чим, по мірі надходження коштів на рахунок, ми ремонтували тепломережу. Тепломережа відремонтована, тепло було дано вчора людям. Однак є проблема проплати мешканцями.
Зайнято. Лише Черкаський ТЕЦ підприємство «Електромонтаж 424» заборгувало близько 30 тисяч гривень. Кажуть у міськвиконкомі, таких будинків-боржників у Черкасах було декілька. Нині усі вони з теплом.
Теплопостачальні організації йдуть на зустріч цим відомчим підприємствам при наданні керівниками гарантійних листів. Вони розстрочують цю заборгованість на певний період терміну. І включають опалення. Люди не повинні страдати, ті, які платять.
Коли матеріал готувався до ефіру, нам повідомили, батареї жителів будинку потеплішали. Тепер люди сподіваються ще й на таке благо цивілізації, як гаряча вода. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.